Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео хочу показати вам саджанці жимолості їстівної, які ми пропонуємо до продажу. А також після досить тривалої перерви ми вирішили знову порадувати вас розіграшем. Цього разу розіграємо саджанці жимолості. Умови розіграшу будуть в кінці відео, обов'язково додивіться і не перемикайтесь. В наявності близько 20 найкращих крупноплідних сучасних сортів бакчарської та канадської селекції. Як бачите, майже кожен саджанець вже в розсаднику має певну кількість ягід. Такий вигляд в минулому сезоні мали дворічні саджанці жимолості. Ми пропонуємо саджанці різного віку і розміру. Навіть півторарічні саджанці зазвичай радують наших покупців смачними ягідками вже в рік посадки. А такий вигляд ваші кущі матимуть в дорослому віці. Саджанці жимолості ми вирощуємо виключно з закритою кореневою системою, тому висаджувати їх можна весь безморозний сезон, навіть при наявності квітів і ягід. Жимолость недарма вважається ягодою довголіття і здоров'я, так як вона має безліч корисних властивостей, чудовий смак і дуже ранній термін дозрівання. Виростити цю рослину дуже легко. Вона невибаглива, морозостійка та досить стійка до шкідників та хвороб. Впевнена, що кожен з вас буде радий виграти чудовий приз в вигляді трьох півторарічних саджанців жимолості різних сортів. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих умов. Підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк і залишити під цим відео будь-який коментар, який стосується жимолості їстівної. Розіграш буде проходити в прямому ефірі на нашому YouTube каналі 19 березня 2023 року. Виконавши всі умови, ви автоматично станете учасником розіграшу. Переможець буде один. Доставка саджанців можлива тільки по території України. Тож приймайте участь і вигравайте. А для тих, хто хоче придбати саджанці жимолості, актинідії, ожини, ожиномалини, лохини, ірги, фундука, земклуніки і інших рослин, я залишу прайс і контакти в описі під цим відео. А також ви зараз зможете побачити їх на екрані. Всім бажаємо успіху!